Черкаси четверта ранку копи отримують сигнал про спрацювання сигналізації в ювелірній крамниці. Зухвальству бандитів немає меж. Магазин зовсім поряд із головним управлінням національної поліції.
На даний виклик виїхало три екіпажа груп реагування. По прибуттю з'ясували, що на магазин скоєно напад через пролом дверей.
Такого поліцейські ще не бачили. Зловмисники проколупали дірку в пластикових вхідних дверях. Влізли і забрали три кілограми срібних прикрас, але далеко не втекли. Сховалися в парку неподалік, та як побачили копів, не витримали нерви. Вони кинулися тікати і побігли до церкви.
Під час переслідування зловмисники намагалися сховатися на території храму. Після затримання було оглянуто прилеглу територію в- та виявлено дві сумки. Одна з них була порожня, знаходилась у ній тільки маска, шапочка. В другій сумці знаходилися ювелірні вироби з білого металу.
Затриманим 34 та 47 років. Один місцевий, інший із Золотоніського району. Чому забрали з ювелірки тільки недороге срібло? Не вистачило розуму відчинити сейф із золотом.
Що ви вкрали?
В магазине серебряные изделия.
Е, Серебряні вироби?
Угу.
А де ви їх вкрали?
В магазине. Я вам
Скажіть, а вас працівники поліції де затримали?
на территории церкви.
Чоловіки раніше вже сиділи за аналогічні злочини. Тепер повернуться до в'язниці років на шість.